Бувають дні, коли Господь так близько. Тоді душа і дух удвох співають в унісон, тоді, здається, небеса схилились низько, в ту мить ти відчуваєш теплоту Його долоні. Тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває зміст та сенс, і розумієш, що нічого випадкового не станеться. Бо Господу давно відомо все. Тоді уста творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш зовсім поруч Божий син. Але бувають дні, коли в душі тривога, немає сил і пісні на устах. Коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості, розчарування і страх, коли ослабла віра, марно прагне піднятися у гору до небес і сумніви, безжально душу ранять, питаючи: хіба твій Бог? Він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти. Коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас, згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав, приходив вчасно і зовсім неповітно втирав сльозу і міцно обіймав, і врешті роздавлено. І розбиту віру відновлював щоразу, Божий Дух, Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік, розлите, Щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік. Господь доводить вірність, сторінку за сторінкою, гортаючи життя, нагадує, що кожен день все ближче вічність, який не має ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар в нім будні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на навікта нам доведеться найцінніше. І схилитись низько, в таких моментах, друже, ти не сам. Бог буде поряд, Він не залишає для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він про нас подбає. У сірих буднях і в погожих днях, в усіх сезонах наш творець незмінний і незалежно від календаря. Бог і буде завжди вірний. Амінь. Амінь.